Смуги одна і дві.
На дорогах, що мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку.
Дві.
В таких випадках є або подвійна біла лінія розмітки, або розділювальна смуга, яку виїжджати на якій заборонено, або перетинати лінію розмітки заборонено. Тобто на цій дорозі обгін заборонено, але дозволено, що випередження, да? А випередження дозволяється здійснити як з лівого боку, так і з правого боку. Тобто у вас для руху в одному напрямку є 2, 3, 5 смуг, тут уже можете випереджати як зліва, так і справа. Правила цього не забороняють. Так, ще одне питання. Яку кількість транспортних засобів дозволяється обганяти одночасно?
Одночасно?
По одному, по одному.
Зараз. Ні.
Ні, можна не більше, більше та й то більше
Ну, колону можна обганяти, якщо ми не.
Значить що? Правила не обумовлюють. Тобто ви повинні що? Можете взяти будь-яку кількість, саме головне, щоб виконувати ці чотири правила обгону.
Да, щоб не створювати аварії.
Той, що позаду вас рухається з більшою швидкістю, не моргав вам фарами, як ти кажеш, да? Що вже тікай, дай дорогу, бо я швидше їду, да? Зустрічна смуга вільна від транспортних засобів і так далі. Да? Ну що ж, вроді би розібралися, да?
Тут помним, тут не помним.
Це я розумію, що тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю, да?
Ну, от основні такі стараємося пам'ятати.
Так, хорошо. Підемо далі. Зараз я підзавантажую. Поклав.